Всім привіт! Сьогодні читаємо Minecraft Хроніки Вудсфорду. Вперед у гру. Продовження. Розділ 11. Барон Пампушечка загубився, і його не догукаєшся. Ідучи до будинку Еш, Морган усю дорогу бурчав, але нічого не вдієш, він дав слово. Морган попросить новеньку приєднатися до них, щоб просто трохи погратись в Minecraft і про всілякі крутецькі і надприродні штукенції розказувати не буде. А якщо поталанить, то Еш може бути зайнята своїми скаутськими справами і взагалі не матиме часу на будь-які позакласні заняття. Хлопчик подзвонив у двері. Почекавши всього 5 секунд, він вирішив, що вдома нікого немає. І вже розвернувся було йти, як двері за його спиною скрипнули і відчинилися. З них визирнула Еш. Вигляд у неї був дивний. Що ж трапилося? Волосся скуйовджене, одяг запелюжений, очі навіжено блищать. Морган, що ти тут робиш? Тебе хтось прислав? Ти що знаєш? Нічого. Що з тобою? Еш мовчала. Морган помітив, що її верхня губа затремтіла. Еш, то що сталося? А ти не будеш сердитися, якщо я розкажу? А чого б я сердився? Здивувався Морган. Бо я його не вгледіла. Кого? Барон Пампушечка втік, викрикнула Еш. З цими словами дівчинка важко видихнула. Вона розповіла цю неприємну новину, і їй стало легше, ніби мішок із плечей зняли. Морган аж охнув. Мені так жаль. Я знаю, який він для тебе був дорогий. Я знайду барона Пампушечку, обіцяю. Давай допоможу. Ти справді хочеш допомогти? Недовірливо спитала Еш. Звичайно, ще одна пара рук тобі не завадить. А я думала, ти мене ненавидиш, сказала дівчинка, повністю відчинивши двері. Морган знову відкрив рот від здивування. Ненависть, яке огидне слово, бррр. Він ніколи ні до кого не відчував ненависті. А чого ти так подумала? Не знаю, знизала плечима Еш. Я все намагалась показати тобі, що в нас є багато спільного. Любов до тварин, Minecraft. А ще ми любимо проводити час із Джоді, але мені здалося, що ти не хочеш зі мною дружити, що тобі неприємне моє товариство. Морган почувався жахливо. Він розумів, що був не надто приязний з Еш, але ж ніколи не хотів зробити їй боляче. І зараз особливо дошкуляло те, що Еш так старалася налагодити з ним стосунки, і йому здавалося, що новенька хоче посісти його місце, повипендрюватися і показати, що краще за нього в усьому, що він любить. А насправді Еш просто хотіла дружити.
Еш, вибач, я не хотів тебе образити. Дарма я так поводився. У нас і справді багато спільного. І ми обоє хочемо знати, що барон Пампушечка в безпеці. З цими словами Морган простяг Еш руку. Ну то як, будемо напарниками-шукачами хом'яка? Будемо, усміхнулася Еш і потисла руку. Замить усмішка зникла з обличчя. Але я шукала всюди. Він наче крізь землю провалився. Куди він міг подітися? Морган щойно поставив себе на місце Еш, і це допомогло йому зрозуміти, як він її образив. А ну ж цей принцип спрацює з хом'яком. Треба мислити як хом'як. Куди б ти пішла, якби вибралася на волю? Морган постукав пальцем по підборіддю. Хом'яки люблять їсти. Я на кухні вже дивилася, усі шафки перерила, нема. А крім кухні, ми більше ніде їжу в будинку не тримаємо. У моїх батьків з цим суворо. Може, він пити захотів? Навряд, похитала головою Еш. У нього в клітці повна поїлка. У ванні теж дивилася, навіть у підвал заглянула, чи, бува, труби ніде не потекли. Барон Пампушечка любить всякі забавки. Я збудував йому невеличкий рукохід, щоб він лазив там, коли я забираю його на вихідні. У мене нема рукохода для хом'яків, насуплено сказала Еш. Аж ось її погляд прояснів. Чекай, а в мене таки є схожа штукенція, іди за мною. Еш пішла до чорного входу, Морган рушив слідом. По дорозі він побачив розкидані по підлозі подушки, перевернуті стільці в пошуках барона Пампушечки. Еш і справді обнишпорила все. Усе, крім заднього двору. Коли Еш відчинила двері чорного ходу, Морган ще раз подумки відзначив, яка класна її хатка на дереві. Звісно ж, такий здоровений ігровий майданчик не міг лишити поза увагою активного і охочого до розваг хом'ячка. Краєм ока Морган побачив помаранчево-коричневу пухнасту кульку на верхньому рівні хатки. «Отам!» – вигукнув він, вказавши пальцем. Та хом'як виявився прутким і зник із поля зору. «Ні, він уже не там. Ні, він уже там!» – гукнула Еш. «На гірці». Барон Пампушечка на мить показався, а потім головою вперед поїхав униз, розчепиривши лапки і широко розплющивши оченята. Морган навіть не міг розібрати, чи хом'як наляканий до смерті, чи це найщасливіший гризун у світі. Мабуть, правильні були обидва твердження. Як тільки хом'ячок опинився внизу, він розвернувся і помчав угору, щоб з'їхати ще раз. Поки барон Пампушечка ліз, його крихітні кіхтики клацали по пластику гірки. Еш засміялася, спершу тихенько захихотіла, а потім зреготала так, що жрохнула.
Тут уже Морган не витримав. Почувши рохкання Еш та побачивши, як хом'як знову з'їхав, але на цей раз задом, хлопчик і сам розреготався. Сміх вирвався з нього, як суміш соди й оцту з їхнього вулкана. Коли регіт стих, Морган утер сльози. «А що ти робиш після уроків у понеділок?» – запитав він. «Та нічого», – Еш і собі витирала очі. «А що? Ми з Джоді потусили б з тобою. По і Гарпер теж будуть тільки за. А якщо ти любиш Майнкрафт, то в тебе просто дах зірве від того, що ми тобі покажемо». Розділ 12. Ще раз знайомимося з Еш, природжена дослідниця, гуру командної роботи, повний нуб. Ідучи до комп'ютерної лабораторії, Еш трохи нервувала. Морган ні за що не хотів розповідати про те, що там на неї чекає. А коли вона на перерві спитала в Джоді, та лише прошепотіла. «Я не можу сказати. Ну, тобто можу, бо це вже не таємниця, але буде набагато крутіше, якщо ти сама побачиш». А що як Морган передумав? Може, він зрештою все-таки вирішив не дружити з нею? Усі переживання дівчинки вивітрилися, щойно вона увійшла до комп'ютерної лабораторії. Морган уже був там. І не тільки він, Джоді, Гарпер та По теж з нетерпінням чекали її. Навіть міс Минерва помахала через скляне вікно. «Ми раді бачити тебе, Еш», – сказала Гарпер. «Так», – озвалася Джоді. «Моргане, а ти покажеш Еш своє креслення?» Морган вийняв з наплічника великий аркуш паперу з кресленням замку. На полях було багато поміток вказівок. Хлопчик якусь мить дивився на аркуш, а потім вираз його обличчя змінився. Було видно, що він прийняв рішення. «А знаєте що? Давайте імпровізувати», – сказав Морган і пожмакав креслення. «Вау!» – у захваті вигукнула Джоді. «Та ти що? Імпровізувати? А з чим треба імпровізувати? Що то було за креслення?» – запитала Еш. По розвернув візок до новенької. «У нас тут щось типу позакласного клубу любителів Майнкрафту. І в рамках нашого першого проєкту ми мали побудувати замок. І я думав, що найкраще це зробити за кресленням», – продовжив Морган. «Я люблю працювати за інструкцією, але іноді забуваю, що це подобається не всім. Будівельний проєкт має бути прикольним і веселим», – висловив свою думку По. «І доволі складним», – додала Гарпер. «Особисто я хочу зробити щось нове, інноваційне. А я хочу щось надзвичайне, ну от просто витвір мистецтва», – сказала Джоді. «Ясно», – протягла Еш, узявшись за підборіддя. Вона кивнула, на хвильку замислилась. Виходить, ви всі згодні, що це має бути замок, але ваші думки різняться щодо всього іншого. Усе ж так безнадійно?
Схвильовано ковтнув слину Морган. Доведеться будувати 4 різні замки? Велика складність завдання ще не робить його безнадійним. Коли ми всі скаутським загоном майстрували хатку на дереві, то стикнулися з такою ж проблемою. Не може бути, не повірив По. Але ж твоя хатка нереально класна. Вона класна саме тому, що ми дотримувалися плану. Але кожен міг реалізувати власне бачення й навички. Конструкція вийшла доволі незвична, але це було того варте. Геть нічого страшного, якщо замок буде незвичним, сказав Морган. Найголовніше, що він захищає від ворожих мобів. Безпечний, інноваційний, прикольний і надзвичайний, підсумувала Еш. Це все можна буде втілити в життя. Знаєте, як кажуть, у слові «команда» нема літери «Я». Але тут є невеличкий секрет. У крутецьких командах кожен учасник має свободу самовираження. Мені таке подобається, вигукнула Джоді. Бо що ж то за команда, де не можна висловлювати свою думку і творити за власними правилами? Морган подивився на міс Мінерву, що сиділа за склом із чашкою кави і читала фентезі. Ти, головне, не користуйся цим підходом на диктанті, порадив Морган сестрі й додав. Спробуємо зробити по-твоєму, Еш. А він вчиться. Гарпер поплескала Моргана по плечу, і всі засміялись. Почнемо? Запропонувала Еш. За який комп мені сідати? Тьху, я й забув, озвався По. Це ж найприємніша частина гри. З цими словами По і решта друзів загадково усміхнулись. Однак Еш нічого не второпала. По зняв окуляри з вішака на стіні. Дивні якісь окуляри. Видно було, що це високі технології, але ніби з іншої планети. Здавалося, що вони світяться, хоча цей комплект навіть не був під'єднаний. По передав їх новенький. Готова спробувати? Та навіть не знаю. Довірся нам, ти готова, запевнила Джоді. Ласкаво просимо до Майнкрафту, сказав По. Ага, спантеличено відповіла Еш. З окулярами віртуальної реальності Майнкрафт може здатися тобі трохи не таким, як завжди, широко усміхаючись, пояснював Морган. Зовсім не таким, сказав По і загадково скинув бровами. Ну що ж, Еш, час тобі офіційно протестувати свої окуляри. Еш кивнула і наділа спалах світла, і ось вона вже бачить перед собою Майнкрафт. І над собою, і під собою. Як це взагалі можливо? Налякано скрикнула дівчинка. Що це таке? Плюм! І перед нею з'явилася Джоді. Але це була чудернацька піксельна версія Джоді. Так, ніби за її подобою створили ігровий скін персонажа, що складався з характерних кубиків. Утім, навіть так Еш легко впізнала подругу. Не хвилюйся, заспокоїла Джоді. Це лише спочатку все здається дивним. Ми тут із тобою, озвалася Гарпер. Так, моя леді, облиште свій страх, сказав лицар у сяючих обладунках. Еш засміялася, незважаючи на шолом, що закривав усе обличчя. Дівчинка впізнала По. Ну хіба не класно? Запитав Морган. Просто нереально. Тут усе таке красиве, навіть отой зажурений замок. Друзі зареготали. Це точно, погодився Морган. Сподіваємося, ти нам допоможеш. Еш підійшла до однієї з кубічних веж. Треба глянути ближче. З цими словами дівчинка потяглася до дверей. Зачекай, гукнув Морган. Але вже було пізно. З відчинених дверей ринув потік води. Еш перелякано скрикнула. Її відштовхнуло на декілька блоків. Дівчинка оговталась, підійшла до друзів. А це тут нормальне явище? А тут узагалі немає нічого нормального, відповів Морган. Але не переживай, ти швидко звикнеш. Розділ 13. Твій дім – твоя фортеця. Твоя фортеця – твій дім. Джоді була права. З появою Еш у будівництві замку намітився прогрес. І що важливіше, всі учасники працювали з великою радістю. Кілька днів друзі копали шахту. Ця робота коштувала їм нервів. Однак Еш наполягала на тому, що потрібно більше матеріалів та ресурсів. Водночас дівчинка не забувала про безпеку. Тож вони копали. По кутках шахти поставили смолоскипи, а на виході двері. Так можна було убезпечити себе від усяких страховиськ і втекти на поверхню без того, щоб за тобою хтось погнався. Кілька разів вони чули під землею дивні звуки, які вказували на присутність лихих мобів. Почувши їх, друзі робили стіну із земляних блоків і копали в іншому напрямку. В усіх тепер були мечі, проте Еш вважала, що краще уникати бійки. І це була чудова стратегія, бо так друзі могли видобути набагато більше будівельних матеріалів і мати менше приводів сваритися за них. Увесь наступний тиждень Гарпер возилася із жменькою червоного пилу, який вони знайшли. Дівчинка зробила механічний привід для головного входу. Тепер прості підйомно-опускні двері стануть нездоланною перешкодою для будь-якого моба, якщо він подолає рів. По придумав, як використати зібрані друзями квіти. Він обсадив ними замок. Хлопчик заквітчав усе Зовнішню стіну, внутрішній дворик, навіть вежі. Там він примостив рослини в маленьких горщиках. Морган відповідав за чотири основні вежі. Він зробив їх однаковими, але дозволив Джоді вставити в кожній різнокольорові вікна. У замку була ще й п'ята вежа з обсидіану, і височила вона посередині. Ця вежа цілком належала Джоді. Решта веж були прямі, а ця закручувалась по спіралі й увінчувалася майданчиком для спостереження за зірками. По периметру майданчика встановили декоративні арки. Вигляд це мало дещо химерний, та Джоді була в захваті. Коли залишилися останні штрихи, вона про дещо згадала. А ми ж так і не дізналися, що сталося з тією скринею обсидіану. Я думав, По її взяв, сказав Морган. Щоб то за лицар я був, якби так підло відступив від правил благородних, обурився По. Що, що? Не зрозуміла Джоді. Він каже, що не брав, пояснила Гарпер. Дивно, промовила Джоді. Дівчинці стало цікаво, чи був це один із тих глюків, про які так попереджала док. Було б кепсько, якби весь обсидіан глючив. А що, як її обсидіанова вежа візьме і зникне? 2 тижні друзі щодня плідно трудилися, і зрештою в Джоді зосталося лише одне невиконане завдання, над яким вони з Еш працювали таємно від усіх. І от якраз, коли решта друзів були в шахті, Еш сказала Джоді: вона вже готова. Разом дівчатка пробралися до клаптика землі, про який знали тільки вони. Це була залита сонцем ділянка на дальньому краю пагорба, біля озера. З замку цієї місцини не видно, тому тут ідеально було сховати город. Еш та Джоді кілька днів тому посіяли пшеницю. Справді, пшеницю час збирати. Однак пшениця сама по собі не була сюрпризом, який готували дівчатка. Еш та Джоді стали на вершині пагорба і дивилися, як Морган, Гарпер і По виходять із шахти. «А де ви були?» – запитав Морган. «Ми тут таке знайшли. Ти готова?» – спитала Джоді, повернувшись до Еш. Подружка кивнула. Дівчатка спустилися з пагорба. У руках обидві тримали по жмутку пшениці. Слідом за ними дріботіли дві вівці. «Ого!» – вигукнув По. «Вівці! Вони ходять за пшеницею», – здогадалася Гарпер. «Це ж класно! У нас тепер завжди буде вовна. А в Моргана домашні улюбленці, яких можна буде доглядати, поки ми тут», – пояснила Джоді, підійшовши ближче. Еш передала пшеницю Морганові. «Ми знаємо, що ти любиш тварин». «Люблю, вони чудові!» – засяяв Морган. Джоді теж віддала братові жмуток.
Це моя подяка за те, що ти хороший брат, брат, який слухає молодшу сестру, хоча б іноді. А я дякую тобі за дружбу, сказала Еш. Нехай навіть подружилися ми не відразу. Спасибі! Я безмежно вдячний вам обом. Мені дуже подобаються ці вівці. Я назву їх Бу та Біп. Вівці забекали і підійшли до Моргана впритул. Вони не зводили піксельних очей з пшениці в його руках. Бачу, треба швиденько зводити загорожу. Цікаво, де ж поділася та скриня обсидіану? Чи не з'їдять овець, поки діти будуть в реальному світі? Як вони їх будуть оберігати від мобів, як вважаєте? Розділ 14. Обережно! Застереження про небезпеку на всі прийдешні дні. Морганові подобалося тримати овець. Бу та Біп чудово вписувалися в їхній новий цифровий дім. Хоча хлопчик ніколи не планував розводити овець і в кресленні замку, якого він колись так ревно дотримувався, не було загону для худоби. Щоразу, коли Морган дивився на Бу та Біпа, його переповнювала вдячність до друзів і сестри. Проте він не обмежився лише вдячністю. У нього теж був сюрприз. Остання прикраса для замку. Ну от, вигукнув Морган, показуючи друзям подарунок. То була дерев'яна сокира в рамці, яку Морган повісив на стіну. Чудесна сокира, о, благородний пане, похвалив По. Я тобі не пан, забурчав Морган. І це не просто якась сокира. Це перша сокира, яку виготовила Гарпер. Перший інструмент, що був з нами від самого початку гри. Вона класна, погодилася Гарпер. І що, на цьому все? Запитала Джоді. Нашу роботу закінчено? Еш усміхнулася. Тепер лишається милуватися краєвидами з верхівки твоєї нічної вежі. Цур, не наздоженеш? Друзі, сміючись, щодуху помчали нагору. Звідти й справді відкривався прекрасний краєвид, навіть кращий, ніж з хатки на дереві Еш. Морган чомусь згадав ініціали, вирізані там на перилах. КРВ. Твоїй подрузі Квін у нас би сподобалося. Це правда, відповіла Еш. Може, вона колись і побачить замок. Але зараз я рада бути тут із новими друзями. Ми теж раді, сказала Джоді. Я скажу більше, ми щасливі, додала Гарпер. Істинно, І собі докинув По. Морган кивнув, а потім повернувся, глянув удалечінь і побачив те, що вибивалося із звичайного пейзажу. Над кронами найвищих дерев поблискувало щось чорне, однак не можна було розібрати, що воно таке. Звідси не видно, скрушно зауважила Гарпер. Треба піднятися вище. Друзі повідкривали свої інвентарі з блоками: граніт, кругляк, андезит і дріорит. Використовуючи по одному блоку за раз, можна було підніматися вище й вище, аж доки... Нічого собі! Видихнув По. Що це означає? Запитала Джоді. А хто зна, озвався Морган. Але мені трохи не по собі. Морган знав, що в його ігрового аватара немає справжньої спини, і знав, що в грі він не може відчувати температуру. Однак зараз хлопчик відчував, як по хребту пробіг неприємний холодок. Там, удалині, гігантськими обсидіановими літерами було викладене застереження. Схоже, це з того обсидіану, який зник. Ось яке застереження. Стережіться короля кликунів. І я навіть бачу вхід в якусь печеру. Розділ 15. Умієте рахувати до 6? Вам це стане у пригоді в кінці книжки. Я такого ніколи не бачила, прошепотіла Еш, коли всі повернулися з гри. Дівчинка зняла окуляри і почепила на вішак. Друзі були в комп'ютерній лабораторії, де міс Мінерва все ще читала у своєму куточку за столом. Той напис, схоже, призначався нам, сказала Гарпер. Це застереження. Або погроза, припустив По. Зате тепер зрозуміло, де подівся мій запас обсидіану, здогадалася Джоді. Але це означає... Морган затнувся. Це означає, що в грі з нами є ще хтось, і цей хтось весь час спостерігав за нами. Але як? Запитала Джоді. Друзі! Гукнула Еш. А хіба комплектів не повинно бути 6? Цими словами новенька вказала на стіну, де раніше висіло 6 окулярів віртуальної реальності. А зараз одного комплекту не вистачало. Усі стривожено перезирнулись. Хтось узяв окуляри. І це означало одне – вони тепер у Майнкрафті.
не самі. Кінець. Гра стала реальною і небезпечною. Цікаво, хто ж взяв шостий комплект окулярів? Цікаво, хто написав той обсидіановий заклик попередження, застереження? Хто такий король Кликунів? Про це все і більше ви дізнаєтеся з наступних книжок. Дякую всім за увагу.